Всім привіт! Давайте з вами обсудимо популярну тему, де саме краще купити авто. Тому що у нас є дуже багато варіацій, де купити, а саме можна купити авто через Авторія, через авторинок, можна заказати якогось підборщика, щоб він пригнав її з Європи або з Америки, або от як в моєму варіанті по майданчикам шукати. Але де ж краще, де буде те саме авто, яке вам не напарять, а ви приїдете, самі обдивитесь і так далі. Давайте розберемося. Купляти через Авторія авто досить зручно, тому що зараз Авторія предоставляє такий сервіс, коли ви бачите всю інформацію знизу про власників, чи були ДТП, чи навіть за пробіг Авторія все показує. Але ж через Авторія, по-перше, зараз навіть незручно сидіти, зараз більшість авто, точно скажу, бо бачу, як до мене клієнти приїжджають, купляють через TikTok, YouTube, Instagram, тому що люди собі вечором розслабляються, дивляться відео і заодно приємне з корисним соєдиняють, так сказати, і купляють, дивляться собі авто. Через Авторія ж все-таки дивитись тяжко, треба дзвонити до людей, також є там Авторія, він не підмутив він код, чи точно він все правду каже по телефону, треба ще їхати кудись дивитись, тобто є свої недоліки і свої моменти, як купляти через Авторія. Варіант номер два – це авторинок. Так, як би ви всі не любили, там бариги, там скручені пробіги, там якісь космічні ціни, але ж все ж таки можна прийти і своїми очами вибрати собі конкретну машину вживу з продавцем, так сказати, поторгуватися, обдивитися, загнати на сервіс. Це зручний спосіб, ви приходите і бачите зразу величезну кількість авто вживу, і не треба це в Авторії сидіти, гадати гарна, не гарна, висилати підборщиків за кожною машиною, підборщики – це все кошти і так далі. Того на друге місце я поставлю авторинок, це дійсно можна знайти собі як і корча, так і гарну машину. Головне гарно вибирати, трошки щось в цьому тямити, якщо не тямити, взяти з собою людину, або навіть, ну, моя думка, замість того, щоб платити гроші підборщику, самому вибрати сервіс, загнати і попросити, щоб вам те все провірили. Зараз кожен сервіс предоставляє послугу діагностики, і якщо вони щось не так вам глянули, то з них можна потім зробити спрос, так сказати. Того це дуже зручний варіант. Я б особисто собі, напевно, дивився б на авторинку машини, якби я був потенціальним клієнтом, а не шукав би собі авто на перепродаж і не приганяв їх з Європи. Так, варіант третій – це купити на автомайданчику. Дійсно цікавий варіант тим, що авторинок він не круглосуточний, а на майданчику ви там навіть взяти в моєму випадку, мені набрали, під'їхали, я вам показав, подивилися, дав вам ключ, ви прокаталися, надо собі на сервіс загнали, надо сюди підборщика, он сьогодні мені присилали. Тобто це також дуже зручно, тому що багато може авто стояти. У нас по Луцьку багато автомайданчиків, вже майже як Європа, от по Європі їздити, там одні автомайданчики. В Європі так в основному люди і купують машини, їздять по автомайданчикам. І ви собі приїхали, вибрали, повернулися, там є години роботи, також доволі зручний варіант. До речі, якщо вас цікавлять всі нюанси, як купити авто, у мене є про це відео, можете його подивитись ось тут.
Варіант, але в ньому є невеличкий мінус. Але все ж таки, це пригнати авто з Європи, замовити. З Європи або з США, але я займаюся з Європи, будемо говорити про авто з Європи. Які плюси? Можна собі вибрати будь-яке авто на ваш смак, тобто по кольору можна розбігтись, по салону, по комплектації. Знову ж таки, тут великий мінус, це треба все буде чекати. Щоб знайти авто, яке ви хочете, це все займає час. Якщо у вас є час, будь ласка, ми вам знайдемо. Це треба час на пошук і на те, щоб її привезти. Це десь займає місяць часу до місяця, дивлячись, яке там авто, які у вас побажання. А якщо ви не хочете геморроїтись з вибором авто, пишіть мені, я вам його знайду або по Луцьку, або по Європі, або по Україні, або десь так по знайомим. У мене всі знайомі займаються авто, мені це буде зробити легко. Є ще один варіант – закинути на банку 200 гривень і хтось отримає собі цього Форда, у мене на нього проходить розіграш. В принципі, все розказав. Всім гарного вечора і до побачення.